Думаю, ого, так я не хотів вчитися, а тут папка бумажок, учи. Вдруг контрабандист або щось таке, то щоб можна було по закону їх поламати, одним словом. Ну, можна сказати, як універсальний почтальйон бомби, а своїм їжу. Оператор БПАК «Вампір». Позивний «Бурса». Ну, це як я тільки прийшов на «Вампір», і, виходить, треба ж, тільки їх почали давати, і обльотувати, пробувати, вчитися ж. Ну і ми забули, що там на пульту йде запись мікрофона. І от теж я літав, ну, тренувався, і щось не вийшло. Ну і хлопці кажуть, зроби так. Я говорю, та мені все одно, я в бурсі вчився. А це відео подивився комбат, каже, ну будеш бурса. <laughs> І після того я бурса. Це мені виповнилось вісімнадцять років. Я вже думаю, ну я сто процентів буду служити. Інтересувався воєнщиною, тобто і були тренування, все. І тут е, созванююсь з другом, він каже, да я служу в Державній прикордонній. Я говорю, прикольно, ну я тоді до тебе. Сам з Чернігівської області. То я просто захотів служити, а вдома служити там по місту я не хотів. Я більш такий чоловік, куди щось нове узнавати, десь щось новому вчитися. Сказали, все, там, проходь медкомісію і їдь на Харків. Сказали, будеш в отряді служити? Я говорю, ні. Давай на кудись в область. І мене кинули це на границю. І мені дають накази вчити, а я спеціально не хотів ніде вчитися, щоб <laughs> побистріше десь служити і розвиватися воєнному. Вдруг контрабандист або щось таке, то щоб можна було по закону їх поламати, одним словом. Думаю, ого, так я не хотів вчитися, а тут папка бумажок, учи. двадцять третього февраля мені сказали, приїжджай. Навірно, щось чи щось буде, я вже не сильно пам'ятаю. Я в відпуску був. Тобто я не досидів відпуск, мені сказали, виїжджай. Созванююсь з пацанами, які ж служили. Говорю, що там таке, кажуть, там, ну, нас обстрілюють і війна. І мені вже дзвонять всі, там, виходь з машини, з маршрутки ми поможемо, спрячемо. Головне жити. Я говорю, ні, там мої пацани, я там буду. Ну, це бомбер. Великі бомби. Перевага в тому, що ну, я еф пі ві, да, воно останавливає машини, воно піхоту. Ну, бомбер ти можеш підцепити велику бомбу, от якою буде, ну, бліндаж можна розірвати. І я від цього кайфую. <laughs> Ні, я був у піхоті, сидів на позиціях. Я поузнавав, ну, позвонили, сказали, є варіант на вампіра. Я ж не знаю, що це, ну, вампір, це прям там друге <laughs> представлення, якісь фільми, ото там Дракула. То великий бомбер тягне в хорошу бомбу, я такий, я буду, все, я в перших рядах, говорю, я в темі. Та саме головне — це не боятись його. Просто ми, як тільки його отримали, був страх, що от якщо ми розоб'ємо, то есть будуть кричати. Ні, начальство сказало, тренуйтесь, учіться, ну, ми вам нічого не будемо не казати такого, нічого. Учіться. Саме тяжке було це посадити його на землю. Ти коли підлітаєш назад, ти починаєш опускатися, йде парусність знову знизу. Тобто його починає туди-сюди носити, і камера показує, що все дуже швидко, а на самом деле воно дуже медленно. І оце було саме тяжке. Це як ми тільки прийшли на вампіра, І виходить, ми ще ж сильно не розуміли, і пі*** нічого не розуміли. І вийшло так, що ми підлітаємо, у нас тоді на борту міна, і вони стоять отак і пальцем тикають вверх, що то таке. І прямо на них летить міна. І після того від них нічого не осталось. І так було багато разів, що вони не розуміли. Но потім вони вже поняли, що це таке, і почали вже огризатися. Вони будуть скоро шукати щось, всі сили, щоб його збити, тому що ну, ми як підлітаємо, ну, вони вже стараються нам, нам не дати підлетіти. Саме таке чітко, коли ми підлітаємо, а вони тільки його бачать, вони профукали його. І вони прямо в цей бліндаж забігають і стоять на вході, і прямо туди летить ФАБ, то там збийте його, вони ж, вони вже надоїли, давайте, <laughs> ну, давайте, подимайте все. Ну, перехвати були такі, що ну, ми їм надоїли вже дуже сильно. Ну, в основній часті бліндажі, доставки нашим хлопцям їжа і піхота, якщо десь срисувались, то туди. Хлопцям доставляється вода, їжа, грілки для рук. Все, що їм треба, вони созванюємося, привозять, ми пакуємо і доставляємо. Перш все, що необхідне, аптечки. Ну, можна сказати, як універсальний почтальйон, бомби, а своїм їжу. Хай менше одягають бронежилет з каскою, їм не допоможе все одно. <laughs> Так як ну, це бомбер. Ну, взагалі, пора домой їм. Є багато знайомих, які кажуть, що я, ну, я не піду, там, мене відправлять кудись там на штурм, мене там сразу уб'ють. Де я казав, ну, багато є підрозділень, де служать твої знайомі, твої друзі, твої, ну, родственники. Іди до нього, теж там ж нема такого, що тебе взяли, сразу закинули бус і сразу так в гражданки ти поїхав воювати. Ну, ти скажи, хочу бути оператором вампіра, оператором Мавіка, хочу на артилерії бути. Ну, я не знаю, чого, чого бояться. Ну, коли вдома постукають, тоді треба йти. Да навчитися за неділю можна літати на ньому. Ну ось хлопці, які пройшли два місяці назад, вони вже літають, вже бомблять, вже їм не треба допомога. Вони все самі вже все знають, все розуміють. Вже тільки скидають відоси, як розлітаються бліндажі. Ну, нас не сразу пустили бомбити. Тобто, мало ли, ну, ще треба потренуватися, як мінімум сажати його, місцевість изучати, бо ночі воно ж не то. Як ото там, зона АТО була, я казав, що я поїду. Ну, я туди не поїхав, я поїхав вже більш серйозну двіжуху. Як в піхоті сиділи, да, казали, ну, ти малий, ти дурний. Я говорю, та що, ну, чим ми відрізняємося, тільки возрастом. Руки, ноги, все однаково. Возраст не має значення, має головне тільки бажання. Даже якщо приходять старші люди, то есть вони розуміють, що я на вампір літаю дольше, ніж він, то есть, ну, Треба прислуховуватися, щоб щось вийшло. Він каже, без питань взагалі, ну нема конфлікту, сразу. Е, На виїздах говорю, делай то-то, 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 то-то. Все він делає, він учиться, йому це інтересно, вообще без питань.
Ти казав, що є дівчина.
Есть, да. Сначала познакомились, конечно, грубо, а потом все якось так і почалось. Вона раз там в місяць, якщо є можливість, вона приїжджає, ми в Харкові там. Вообще, жила вона тут год, а потім як по центру, по Харкову настріляли, якраз, що там приходи були возле неї, каже, я не можу. Говорю, я тебе розумію, говорю, їдь. Бо я сам під обстрілом сидів і розумію, що це таке. Ну, я ніколи не думав, що в двадцять два роки я буду радуватися тому, як к*** розлітається на куски і вмирає.